Я сьогодні хочу вам запропонувати такий цікавий майстер-клас. Оскільки ви вже були, хтось з вас вже був на виставці Георгія Косміаді, хтось вперше, ви можете побачити, що серед робіт художника тут є багато дуже представлено монотипій. Ну, монотипія – це загалом є вид естампної графіки. Естампна графіка, вона стала відомою з, ну, сама назва естамп відома з дев'ятнадцятого століття. З французької мови «лестамп» означає відбиток дослівно. Монотипія означає е, якби один відбиток, так, якщо дослівно в перекладі означає один відбиток. Монотипія, так. Кожен з вас зможе зробити якусь композицію, власне, за мотивами от художника Георгія Косміаді. В нього, якщо ви тут ще, ну, бачили, хтось з вас ще не бачив, там в нього дуже є цікаві натюрморти, є силуети людей, пейзажі. Ось, ну, все це так виходить, що художник робив на шклі, ну, на гладкій поверхні, а потім він вже робив відбиток на папері. Ось. Е, хочу вам зразу сказати, що я спеціально підготував таку, скажімо, е, ну, урізноманітнив монотипію, зробив її таку трошки нестандартною і цікавішою, пристосувавши її до сьогоднішнього часу, використовуючи ще до того підручні матеріали. Ось у вас на столі ви побачите, є плівка, бачите, харчова плівка, друкувати. Окрім того, що ми будемо малювати, в даному випадку у нас гуашева фарба, ми будемо малювати собі малюнок. Також ми можемо використовувати текстуру плівки, тут є бинт, листочки. І вже коли ви фарбами намалюєте, покладете там, ну, якщо захочете, тканинку, плівку, газету, воно зробить вам ще додаткову фактуру. Таким чином, ви на шклі собі можете в довільній формі так, малювати натюрморт, пейзаж. А монотипія, вона така більше є непередбачена. Часом ви робите одне, а при друці виходить ще якийсь цікавий орнамент, якась фактура, якісь ще додаткові малюнки. Ось. І, ну, якщо ще будуть якісь у вас питання по історії, з історії монотипії, там можна дуже багато ще розказувати, бо насправді дуже багато митців, ну, в меншій, більшій мірі, особливо художники графіки, то вони монотипи апробовували, власне, і дуже часто така монотипія зараз в сучасному світі, ну, ви можете побачити в оформленні дитячих книжок. Дуже часто художники, які використовують, ну, поряд з такими класичними техніками з акварелью, використовують таку техніку монотипія. От.
Получається, так? Чи можна домальовувати той відбиток, який вийшов у нас зі скла?
Е, мо- можна, можна.
Чи допускається домальовування?
То так було вже з, е, ем, з дев'ятнадцятого століття так було, що художники в практику ввели, е, власне, метод домальовування. Тобто, ну, е, грубо кажучи, якщо...
Це так само оригінал, чи це вже
Ні, ні, ну це оригінал, але є, наприклад, е, відбиток ви зробили, і часом є, е, щоб увиразнити там якийсь силует, якийсь образ, вам бракує якоїсь лінії, то фактично, ну, то можна собі домалювати, бо е, ну, тут нема такого поняття, що, ну, дуже строго, що має бути ч- і все.
відбиток і все? Та як в ліногравюрі в нас було, пам'ятаєте, ми відбивали, там не допускалося ніяке домальовування, вже так?
Ну, та, та, та. Ну, хоча, та, та, допускається, ну, в ідеалі воно ідеал, коли ви приклали, відбили і там нічого не домальовувати.
Тобто тут допускається ж. І нічого не чіпає. А з кольорами?
Але з кольорами, дивіться, в нас буде кольорова монотипія, бо
Тобто вона може бути і кольорова, і чорно-біла, чи це не має такого принципового значення?
м, тут немає значення. От е, Георг Косміаді використовує кольорову. От ви бачите в цьому другому залі, він використовує, в нього є і зелений, червоний, і жовтий, тобто в нього весь кольоровий спектр. У нас для домальовування є туш, я взяв з собою, що ми можемо якісь е, коричневою тушею, там гілочки, якась лінію, якусь, е, ну, щось, щось домальовувати.
Пане Андрію, тільки гуаш використовується в ні?
Е, ні, для монотипії використовується гуаш, акварель, може олійна фарба бути. Тобто фарба може будь-яка, єдине, що, е, щоб вона не швидко висихала. Ну і була можливість, щоб е, перенести її на папір. От. Тепер можемо, давайте, можете хтось листочок подайте мені, або, е, ні, ні, е, маю на увазі <laughs> лист, таку, ну от давайте таку ялиночку. Попробуємо щось з неї зробити. Яка в нас вона зелена буває, то давайте попробуємо зелену. Щось у нас має вийти. Ну, е, не обов'язково використовувати гілочки, ці, ну, такі додаткові речі, але як для фактури воно є цікаво на відбитках спробувати. От. І тоді от легенько рукою. Ну, є валик, можна валиком спробувати. Ми зараз подивимося, якщо потрібно, то папір можна також зволожувати, щоб він краще, от, щоб воно краще було. І так добре розтирати. Ну, воно тому і називається, бо фактично отримаємо тільки один відбиток. Часом виходить другий, третій, але він вже не такої, знаєте, чіткості і якості. Вже кожен наступний відбиток.
Так, я не знаю, що там вийде, але треба подивитися. О, бачите, дивіться. Піднімаємо, бачите, і в нас виходить, дивіться, гілочка, ялинки виходить. І, ну, якщо дуже гарно щось повискладати, можна натюрмортики зробити ось тої фактури. Ну, коли зволожений папір, він ще буде краще втягувати нам фарбу. Ось, фарбу. Той малюнок, який ми намалювали, ось. І ми зараз до, десь отут зараз ми ялиночку так перевернемо, десь дамо сюди. От. І прикладаємо тут зволожений папір і прикладаємо, от, наприклад, от сюди, так. Рукою так добре розтерти. О, дивіться, бачите? І воно такий цікавий робить орнамент. І якщо ви побачите от на Георгія Косміаді, в нього от такий принцип він використовував, власне, в своїх графічних роботах. Ось. Ну, хто не має паперу, зараз даю ще.
Так. Я без поняття, що я буду зараз малювати, найкраще щось малюю. Які кольори?
Малювати на шклі. І тоді, коли ви намалюєте свій малюночок, от дивіться, тут хтось один малює на тій частинці, хтось тут, хтось тут. І ви тоді, коли намалювали, ми легенько папір зволожимо, прикладемо і будемо відбивати вже. Ви малюєте на шклі, не на папері. На папері.
Або є вон там от, дістань собі відріж.
О, кому можна треба. Там можете собі змінити. Зараз я ще.
Давай тряпочку протирати пензлик.
Так, так, можна собі доміш, домішувати, можете собі, можна ще.
Динозаврів супер. Якщо ти вмієш малювати динозаврів, малюй.
Так, дуже не припиняйте, щоб не було.
Що я хочу перебити? Кому треба бити?
Не змішувати. Ось я зараз ганчірки розріжу. Ви можете, дивіться, ви тут собі можете вже малювати. Так, можна. Ну, можна використати. Так, і піднімай.
Я вже теж закінчив.
О, дивіться, який натюрморт цікавий, асоціативний.
Листочок ще забрати. Я вже теж закінчив.
О.
Зволожуємо. Зволожений папір, він дуже гарно потім він дуже. Та, але треба дуже складати роботу. Так, зараз, зараз підволожу. Так, що тут вже намальовано, так? А зволожено викладай збоку. Так, наразі не гарно. Бачите, озеро. Так, ще малює.
Покажи, покажи. Видиш, неї вийшло. Квіточки, він тільки в неї.
Ну, гарно, так як дивіться, таке як поле, якісь ялинки вийшли такі. Ну, цікаво. О, о, дивіться, який пейзаж вийшов, бачите?
Скло поставити,
Бачите, який пейзаж.
і не на пряме світло.
Коричневий дуже І отак рукою легенько так протираєш.
Сьогодні в Палаці мистецтв музею Дрогобиччина відбувається майстер-клас, присвячений техніці монотипії. Проводить її молодий талановитий художник-графік, іконописець, випускник Української академії друкарств Андрій Майовець. Це вже не перший його майстер-клас. Місяць тому ми збиралися також у цьому залі і проводили майстер-клас техніки ліногравюри. Діти були в захваті від цього класу, отримали вичерпні знання з історії графіки, естампної графіки, створили свої власні шедеври з ліногравюри. Сьогодні ми вивчали монотипію, дуже цікаву техніку, в якій діти змогли також віднайти себе, трошки пофантазувати і створити свої власні шедеври. Техніка монотипія полягає в тому, що ми наносимо на скло зображення і потім відбиваємо його на папір. В тій техніці діти можуть фантазувати, творити і віднайти свій підхід до цієї техніки. Андрій Майовець дуже вдало привіз до нас підручні матеріали, листочки, різні валики, хвою і залучив до цієї техніки підручні матеріали, які дали змогу дітям широкого полю фантазії.
А це я. Бачиш, як гарно?
Так, давайте брудну воду я поміняю. А пензлики так сполосну.
Вікторія Іванівна,
Поле. Ой.
Так, давайте я вам допоможу зараз.
Самі кращі діти. Ой, який пейзаж красивий з горами.
О, який пейзаж вийшов, ну. Я тепер акуратно відстав і біля стінки постав, щоб воно підсохло.
Ой, який пейзаж.
Ну, та, так би не.